Волинського адвоката поліція звинуватила у шахрайстві. Нібито взяв з клієнта дві з половиною тисячі доларів США, щоб занести їх слідчим та експерту за вирішення питання, а на ділі не доніс. Клієнт написав на адвоката заяву і вручив її начальнику слідства. Що було далі, розкажуть наші журналісти.
Тепер допитують начальника слідства Луцького райуправління. Хоча обвинувачений адвокат уже поважного віку, начальник слідства каже, що його не знає. Зате пригадує, як п'ять років тому на адвоката заявили в поліцію.
Вересня дві тисячі вісімнадцятого року надійшла заява про вчинення, заява від громадянина Іванова про вчинення шахрайських дій. Дана заява мною була вивчена, була передана для розгляду слідчому Богдану. Відомості були внесені до єдиного реєстру досудового розслідування.
Можливо, пам'ятаєте обставини, за яких обвинувачений став фігурантом кримінального провадження. Можливо, пам'ятаєте, які саме він послуги надавав, кому.
Нібито до адвоката звернувся волинянин, який захотів розірвати договір міни і повернути будинок, котрий йому раніше належав. Адвокат, мовляв, порадив, як то кажуть, підмазати поліції, щоб відкрила кримінальне провадження. Буцімто договір міни містить недостовірні дані.
Під час цієї зустрічі обвинувачений повідомив йому, що для повернення будинку потрібне відкриття кримінального провадження, за що необхідно надати одну тисячу доларів США працівникам Луцького районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Волинській області, які в той же день ним були передані особа п'ять біля офісу останнього.
Між тим, навіть із цікавості колег адвоката ми його прізвище не називаємо. Позаяк той категорично проти, і суддя не дозволила показувати навіть його обличчя.
Тоді, коли надійшла заява, і в подальшому, коли сам Іванов приходив на слідчі дії, то він повідомляв про те, що за, приблизно за два місяці до написання заяви в заволодів шахрайським шляхом грошовими коштами в сумі тисячі доларів в Іванова, за, оскільки якоби необхідно було ці гроші надати в органу досудового розслідування саме працівникам Луцького райуправління полі-, Луцького відділення поліції на той час для внесення відомостей в Є Р Д Р.
Правоохоронці вважають, нібито далі адвокат повідомив, що треба ще додати доларів, аби почеркознавчий експерт дав висновок, що підпис на договорі міни підроблений. Мовляв, відеодокази зафіксували наступне.
Відбулась зустріч між особа дев'ять та особа п'ять, в ході якої обвинувачений повідомив потерпілого про необхідність надання двох тисяч доларів США працівникам поліції, які самостійно вирішать з експертами питання проведення експертизи на їхню користь, а також зафіксовано передачу останньому особа дев'ять грошових коштів в розмірі двох з половиною тисяч доларів США.
Як саме згодом розслідували цю справу, начальник слідства розказує, що вже майже нічого не пам'ятає. Зате зауважує, що ніхто зі слідчих йому не повідомляв про ймовірні підходи адвоката домовлятися.
Можливо, хтось із слідчих підходив до вас, що десь е, з якоюсь пропозицією відносно того, що щось там пропонував по цій справі Іванова. Нічого такого не було.
Ні, ніхто до мене нічого не приходив, ніхто нічого не пропонував.
Ніхто нічого. Там службове якесь розслідування відносно по, по цьому факту проводилося чи не проводилося?
Нічого мені не відомо про це.
Нагадаємо, торік за одним із епізодів провадження щодо адвоката закрили, бо закінчилися строки давності, а за іншим його визнали винним, але від покарання звільнили, бо теж закінчилися строки давності. Як вказано у вироці, обвинувачений адвокат відшкодував потерпілому збитки, але остаточну крапку ще не поставили. Прокурор подав апеляцію і вважає, що було не лише шахрайство, а й підбурювання до надання хабаря працівникам поліції та експерту. Тож справу розглядають повторно. Винен адвокат чи ні, не з'ясували. Сам він коментувати кримінальну справу не захотів. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.